Всім привіт, любі! Я знову до вас з розкладом, знову на одну позицію. Сьогодні подивимось ваше майбутнє. Три події, які будуть у вас в майбутньому. Якщо хочете, можете загадувати по події, як по варіанту. Але, в принципі, всі три будуть резонувати для однієї людини. Давайте я викладу всі три події і будемо все дивитись. Так, три події з вашого майбутнього. Що вас чекає в майбутньому? Тому що у багатьох зараз зміни відбуваються, да? І от що вас чекає з майбутнього? Що б ви з майбутнього могли б собі передати, як щоб підбадьорити? Так, поїхали. Перше, друге, третє. І так, перша подія з вашого майбутнього. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це фінансова стабільність, це стабільність, в принципі, і ментальна, я тут відчуваю, більше ви будете в спокої, в гармонії, ваш мозок, він заспокоїться, ви знайдете опору, ви зможете будувати нові опори собі, і в той момент вже у вас щось буде, на що ви можете спиратися. Це більше про родину, чи про гроші, чи про що? Якесь нове починання, знаєте, і новий, от зараз ви приймаєте рішення кудись рухатися, і ось це нове починання енергією своєю буде давати вам опору. Якась нова справа. Те, що зараз ви починаєте, ось це принесе вам десятку пентаклів. Головне, вас відділяє від цього рішення. Або ви вже його прийняли, або ви ось його приймете, да, або думаєте прийняти чи ні. Приймайте, скоріше вас чекає десятка пентаклів там. Окей. Да, вам Всесвіт вже хоче дати. Всесвіт вже хоче дати, вам тільки залишається зробити вибір. <laughs> От карти сьогодні прям говорять максимально точно. От все. Вам дадуть, просто не вистачає вибору. Король Пентаклів, не знаю, чи це ви, чи якийсь чоловік, але безпека, знаєте, це може навіть бути Всесвіт, який для вас виступає таким своєрідним батьком, який буде про вас піклуватися, просто зроби крок, а я підхоплю. Знаєте, як діти, коли починають ходити. Окей, другий варіант, дивимось другу карту. Імператор. Давайте дивитись, це хтось, Боже, це розбите серце. Це ви імператор? Чи хтось інший?
Це до вас буде проявлятися імператор, який там десь щось загубився, трошки його помазала, трошки він такий не в собі, знаєте, якийсь загубився. Потеряшка. Імператор Потеряшка, який був у відлюднику, кудись поїхав, може взагалі переїхав і зараз на вас так з-за угла виглядає. Що ви там, да, ваші історії дивиться? Щось таке проявиться. Ви королева Пентаклів. Коли ви станете королевою Пентаклів, до вас прийде імператор. І з чим прийде? Ну, з кубком то понятно. Буде вас вмовляти створити з ним сім'ю і до нього переїхати. Приїхати чи просто поїхати кудись разом? Поїхати разом? Так, поїхати разом, до речі, це може бути. Я от не дарма обмовилася, я думала про відносини, типу поїхати в відносини разом. Ось це я мала на увазі колесниця. Але може, правда, запропонувати вам якусь поїздку. Але може запропонувати до нього приїхати теж. Добре, якщо буде пропонувати приїхати, якщо буде поїздка, що вам сказати? Знаєте, мені <laughs> хочеться сказати, якщо буде пропонувати приїхати, ви скажете, скажіть, почекай, я зараз не готова, мені треба там щось розібратися. І що тоді? Да, трошки його поморозьте. У вас, до речі, може статися ця поїздка, цей переїзд до нього, наприклад, або ну, тут більше чимось постійним віє. Але вам потрібно бути в комфорті. Зараз ніби він так може це запропонувати, не підготувавши нічого для вас, а вам реально потрібен якийсь комфорт. І чим довше ви будете тягнути час, тим більш комфортні умови, може, ви особисто будете вже більш готові, або він там щось підготує для вас. Але тим більш комфортно вам буде їхати. В принципі, це можна зробити, але не зараз, не одразу. Почекайте, поки у нього там кращі умови <laughs> з'являться, да, або ви будете в кращому стані. Наприклад, ви хворієте, да, може вам треба виздоровити. Якщо він запропонує поїздку, ви можете <laughs> сказати, не знаю, чому мені так іде, сказати, що у вас немає грошей. <laughs> Мені йде дев'ятка мечів. Ви можете боятись цієї поїздки. Це поїздка чи переїзд?
Ну, це прям переїзд може бути. Ви можете його боятися і можете реально бути не готові. Тягніть час просто. Вам доведеться це зробити, це, до речі, непоганий крок буде. Але зараз це буде трошки такий сумнівний крок. Непідготовлений. Забула на всіх мовах. Опрометчивий <laughs> крок. В принципі, це гарна ідея. Єдине, що треба, щоб все було готово, щоб ви чітко домовилися про умови, щоб вам було комфортно і ви знали, щоб у вас були якісь, куди ви їдете, хто вас буде там забезпечувати, не знаю, де ви будете жити, що ви будете їсти і так далі, та як ви будете ділити, не знаю, бюджет. Ну, щось таке, так. Потрібно знати умови, потрібно знати все, і умови якось для цього повинні бути трошки краще. Або ваші особисті, або там у нього. Окей, добре. І третя подія. Третя подія. Вибудовування чогось. Якась комунікація, якесь партнерство. До речі, може бути з... Це може бути про роботу, наприклад. Ви можете вибудовувати якісь робочі відносини з начальником, або шукаєте вакансію і дивитесь для себе якісь нові варіанти роботи. Можуть вам на роботі, наприклад, на вашій запропонувати якісь кращі умови. Тому що ви тут виходите імператрицею, а ваш начальник, от мені тут йде як начальник щось з роботою пов'язане, це король пентаклів. Взагалі в мене тут пішли якісь чоловіки, якийсь король мечів ще вийшов з розбитим серцем, від якого, скоріш за все, ви морозитесь. Знаєте, у вас може бути оцей імператор, ви його вже знаєте, він якось пов'язаний з дорогами. А король мечів – це той, хто вас якось або зрадив, або пішов, якось вас на емоційних гойдалках. Теж може бути на відстані від вас. Або з ким все завершилося, знаєте, ну таке, ніби він все кинув і поїхав. Може теж об'явитися, зробити вам тут трикутник.
І якось, ну, спровокувати конфлікти з цим імператором. І що вам треба робити, кого вам треба вибрати? Я думаю, очевидний варіант. Але давайте, ну що, імператор чи король цей? Ну, до речі, імператор, якщо імператор може зараз, наприклад, не проявлятися, ось цей може проявитися перший. Проявитися, до речі, з чимось таким, типу, давай сходимо, давай все. Якщо у вас є вже імператор, а імператор наче є якийсь на відстані, то ви можете подумати, що, блін, імператор щось тупить, не проявляється, кудись він там пішов свого відлюдника, да, сидить там, тупить, піду я з цим королем мечів. І це буде погане рішення. Вам сподобається, але ви зрозумієте, що ця людина ніяк не змінилася. І вам треба йти в нове. А нове потім може дізнатися і все. <laughs> Ну, коротше, можуть викликати ревнощі. У вас оцей король кубків. Давайте дивитись, король кубків — це є імператор. Боже. У вас сім'я буде з королем кубків. Я не буду казати по цим гороскопам, тому що тут і пентаклі, і кубки, тут все на світі. Але ви тут виходите як парою, тому що ви королева кубків. У вас, скоріше за все, є якась людина, про яку ви думаєте, а є ще якийсь колишній, який там пішов, але зараз тут може об'явитися. Ну, давайте швидесенько подивимось, хто цей король кубків. Це є імператор чи ні? Боже, у вас тут виходять три лицарі. Знаєте, як вам зрозуміти, хто буде з них вашим імператором? Ваш імператор буде жезловий. Знаєте, що може бути? Що зараз ви... От у вас тут виходить лицар-лицар, четвірка мечів, потім, Боже, це моя лампа чогось виключилась. Я не знаю чого. О, <laughs> повернулась. Значить, бачите, які у нас тут спецефекти? Та тут вам щось хочуть натякнути. Знову. Окей. Давайте без неї. А чого? Я ще й поставила на зарядку. Тю. Дуже дивно. Коротше, закінчимо так. Де у вас тут лицар, лицар? Я зроблю Ось так. Лицар, лицар, потім четвірка мечів, потім королева, потім знову лицар. Тобто три лицарі у вас буде. Перші двоє – це якийсь король пентаклів і король мечів. Вони вам будуть пропонувати щось таке, що вас просто виведе з себе, ви зрозумієте, що все, більше ніколи з цими чоловіками не буду зв'язуватись. Підете ви, коротше, трошки помедитуєте, да, самі полежите тут на диванчику на цьому. Підете в роботу, і як тільки ви станете на ноги і буде у вас якась опора, да, як тільки ви станете королевою пентаклів, прийде до вас ваш лицар жезлів. У вас тут через жорсткі вибори вас ведуть, але ці вибори будуть відсікати все старе. Боже, чого свічка так це? Відсікати будуть все старе і... Блін, мені здається, так ще гірше. І виводити вас в зону комфорту. Знаєте, це як коли ви впали, і у вас грязючка там засохла, але для того, щоб ранка загоїлася добре, треба цю грязючку вимити. Це буде боляче, але потім ранка буде без грязі. Я не знаю, у мене просто на колінці є така ранка з грязю від велосипеда. Тому такий приклад. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я думаю, ви ще трошки почекаєте, да? Вам головне зараз це ваша стабільність, ваші якісь гроші. В трикутники не вступайте. У вас тут буде багато варіантів вступати в трикутники. Якщо ви знаєте, що у вас є якийсь імператор на відстані, гляньте, аж свічка це. Імператор, якщо є якийсь на відстані, і до вас ходять отак, да, вас провокують, не ведіться на ці провокації, тому що ви знаєте, що вам робити. І з імператором також розбирайтеся потім, да, вирішуйте всі ці питання поступово. Все. <laughs> Бажаю вам удачі. Не забувайте про лайк, пишіть свої коментарі, що там у вас відіграється. Якщо відіграється, повертайтеся писати свої ситуації. Бажаю вам успіхів і до побачення.